Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І в цьому відео поговоримо про функціональну білизну від італійського бренду Accapi. У них в лінійці є кілька різних моделей, які, на перший погляд, досить важко відрізнити одну від одної. Ми загалом знаємо, що це технологічна білизна для інтенсивних фізичних навантажень, наприклад, для походів в гори, альпінізму, катання на лижах, бігу або велоспорту. А от нюанси кожної моделі – це вже щось менш очевидне. Тож зараз ми розкладемо все по поличках, візьмемо 4 різні моделі, найбільш популярні, і розкажемо, що їх відрізняє. Температурний режим, матеріали, з яких вони виготовлені, рівень компресії і, найголовніше, для яких активностей ці моделі підійдуть найкраще. Починаємо. Перш за все, кілька слів загалом про термобілизну Accapi. Accapi – це італійський бренд, і термобілизна робиться в Італії. До речі, на тій самій фабриці, де виготовляється X-Bionic. Accapi – це технологічна функціональна білизна, і це означає, що вона розроблялася для різних фізичних активностей. Тобто вона повністю розкриває свій потенціал, коли ви активно рухаєтеся та займаєте якимось спортом, або лізете вгору чи біжите. Accapi – це зональна та компресійна термобілизна. Її розробники знають, що поверхня нашого тіла поводить себе по-різному. Десь вона більше пітніє, а десь, наприклад, більше мерзне. Десь багато м'язів, а десь суглоби та сухожилля. Правильна термобілизна повинна відповідати різним ділянкам шкіри. Десь краще відводити вологу, а десь зберігати тепло. Десь компресія має бути більшою, щоб тримати м'язи в тонусі, а десь меншою. На якихось ділянках варто захищати шкіру від постійного тертя. Тож на термобілизні Accapi ви побачите ділянки з різною товщиною та текстурою. І кожна буде мати свою функцію. Також до кожної моделі підбирається різний склад матеріалів, які визначатимуть її характеристики, чи буде термобілизна розрахована на теплішу чи на холоднішу погоду. Почнемо з найлегшого і найбільш універсального. Це модель Experience. Вона має середній рівень компресії, тобто в ній можна ходити цілий день, і вам буде комфортно. І середній рівень термоізоляції. Виробник вказує діапазон комфортних температур від плюс 15 до мінус 5. В її складі 67% поліпропілену, а це найбільш гідрофобний матеріал. Тобто вона не буде затримувати вашу вологу і буде швидко сохнути. Все це робить Experience гарним вибором для походів у гори в будь-який сезон, для занять бігом та велоспорту. Далі модель Ergo Racing. Її температурний режим від плюс 5 до мінус 25.
Але основна її відмінність – це великий ступінь компресії. Навіщо нам взагалі компресія? В першу чергу для того, щоб підтримувати тонус м'язів. У компресійній термобілизні ви ніби постійно напружені і готові до навантажень. По-друге, компресія зменшує вібрації м'язів, і це, за деякими дослідженнями, може покращити ваші результати та зекономити трохи енергії. Тут ми вже не бачимо в складі поліпропілену, зате аж 93% поліаміду, що краще відповідає задачі компресії. Отже, Ergo Racing підходить для різних змагань та інших інтенсивних фізичних навантажень, в тому числі постійних тренувань у холодну пору року. Разом з тим, якщо ви катаєте на лижах, особливо якщо це фрірайд чи скітур, то Ergo Racing і тут буде найкращим вибором. Далі йдуть дві найбільш теплі моделі, але вони теж різні. Ergo Wool розрахована на температуру мінус 5 і нижче. В ній 50% вовни та 35% поліпропілену. Вона має нижчий рівень компресії і все це підходить для будь-яких активностей та занять спортом з низькою інтенсивністю в холодну пору року. Це можуть бути і прогулянки на природі, і скандинавська ходьба, і зимові походи, якщо ви любите підтримувати розслаблений темп. З іншого боку, маємо модель під назвою Polar Bear. Це повністю синтетична білизна, але вона розрахована на температури від мінус 15 і нижче. Вся справа у синтетичних волокнах, що порожні всередині і таким чином утворюють термоізоляційний шар з теплого нагрітого вашим тілом повітря. Ця термобілизна має середній рівень компресії і найкраще підійде для походів узимку та альпінізму в холодних умовах. Отже, маємо 4 різні варіанти, що закривають будь-яку потребу від міжсезоння та літа у високогір'ї і до сильних морозів. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.